Доля моєї заяви буде вирішуватися вами. Я це свідомий того. І чи рішення буде вами прийнято в будь-який день, позитивне чи негативне, я це рішення буду виконувати. Зараз я займу своє місце в залі. У мене є місце депутата. А вести засідання сьогодні, пленарне засідання нинішньої сесії, буде Валентин Степанович Вітер, заступник голови Волинської обласної ради. Дякую за увагу.
Зареєструвалось 37 депутатів. Сесія. Відповідно до статті регламенту обласної ради, сесія ради є.
А може, почекаємо, щось така погода, може, доїжджає, зробимо невеличкий тайм-аут.
Давайте робиться перерва на 10 хвилин. Через 10 хвилин буде зроблена перереєстрація. В зібрання ради внесені якісь дезорганізаційні моменти. Багатьом депутатам перезвонили і сказали, що сьогодні сесія не відбудеться. Депутати попереджені, що сесія відбувається, і депутати доїжджають до сесійного залу. Голови фракцій попросили перерву на 1,5 години. Я оголошую перерву на 1,5 години.
Сьогодні мала зібратися позачергова сесія, яку вчора ініціювали. І на цій сесії депутати мали б проголосувати за недовіру Клімчуку і за відставку Войтовича, бо наші депутати приймали Войтовича, голосували. І зрозуміло, що Клімчука звільняє президент, а недовіру до нього це би підсилило. І також мали звільнити Войтовича, але сесія не є в повному складі. Хтось перетелефонував до депутатів, сказали, що сесії не буде. І на останній момент, як мені було відомо, було зареєстровано 36 депутатів. Почали обдзвонювати до всіх, що приїжджали, зробили перерву на 1,5 години, от і ми чекаємо. Надіємося, що вони під'їдуть і все-таки сесія відбудеться. І ми прийшли якраз дивитися громадський контроль такий.
Прошу підготувати електронну систему для реєстрації депутатів. Прошу зареєструватися. При всіх наших намаганнях, відповідно до регламенту обласної ради, сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Оскільки в залі зареєстровано лише 40 депутатів, розпочати третє пленарне засідання ми не можемо. Депутатів, які присутні в залі.
На жаль, Володимир Войтович тільки що залишив наш зал.
Володимир Войтович.
41 голос, щоб ви знали.
Ну, карточку не залишили. Покажіть список, будь ласка. Хочу повідомити депутатів та присутніх в залі, що сьогодні мало розглядатись лише одне питання про ситуацію, яка склалась в Україні та на межах Волинської області. Всі інші питання кадрові, які були занесені в порядок денний, мали бути відкликані і розглядатись мало одне питання.
Хоча вчора Борис Клімчук написав заяву про складання повноважень, але сьогодні я особисто сам розмовляв з багатьма депутатами, яким він заборонив, не просто рекомендував, але заборонив, декому рекомендував не бути на сесії. Тому не відбулася сьогоднішня сесія. І Володимир Войтович, який був присутній в залі, і це був би ще один голос для того, щоб якраз один голос, який не хватило для того, щоб провести сесію, він якраз перед голосуванням поїхав на лікування, він був присутній тут. Тому не відбулася сесія.